Де межа між прощенням та безкарністю? І чому школа відвернулася від тих, хто просто не хотів йти на конфлікт? Нещодавно у коментарях мене запитали, чому батько не захистив своїх дітей. Я, звичайно, дала коротку відповідь, а тепер вирішила висвітлити цю тему у відео. Мова йшла про булінг у школі та на вулиці над дітьми з багатодітної сім'ї Чулкових. Хочу уточнити, що це цькування тривало доволі довгий період. Школа, яку відвідували рідні доньки і сини Сергія Михайловича, мого названого батька, була у сусідньому селі. Діти приходили з навчання і неодноразово розповідали і мамі, і татові, як ровесники насміхалися з них, ображали, намовляли інших не дружити з ними. Пригадую, з яким розчаруванням вони поверталися додому. Навіть сусідська дівчинка, котра часто приходила гратися на наше подвір'я, яку ми пригощали смаколиками і приймали як свою, у школі вела себе зовсім по-іншому, відверталася, не помічала. Про причину булінгу розповідає матір Ірина Ярославівна.
Наші діти ходили в школу, і вони були не такі, як всі. Ну, ми з віруючої сім'ї, і, відповідно, і ставлення до дітей було не таке, як до звичайних.
Ну, з боку кого? З боку кого?
З боку дітей,
Угу. А в чому це проявлялося?
ну, вони ж, ну, говорили, що діти штунти, не такі, як всі, з ними не спілкувалися.
Найбільше цькували наймолодшого сина, і це дуже ранило дитину. Був навіть випадок, коли хлопчик, вийшовши зі шкільного автобуса, не захотів іти вулицею зі школярами, які з нього глузували. І щоб потрапити додому, пішов польовими дорогами.
До Юри це саме більше касалося.
Угу.
У нього в класі, то не його учні Ну, можна сказати, булили.
Булили. А, ну от, на вашу думку, все ж таки, яка причина тому, що його булили?
Ну, я ж говорю, що Юра не такий, як всі. Він був з віруючої сім'ї.
Ну, а хорошо.
Значить, захистити себе він не міг, все покривав, ну, любов'ю за, за нього, ну, от захиститися. Ну, ніхто так якби не міг захиститися.
Ну, а Тарас? Що, не міг захиститися?
Ну, ви знаєте, що тільки починалася якась дія з боку наших дітей, як зразу поставали вчителі і там ті діти, і старалися нічого не, ну, якщо говорили там директору, вчителям, ну, це старалося заминатися.
А він е, здоровим у вас народився?
Ну, ну, він в мене психічно здоровий, але він не був, він, він народився восьмимісячним, і ми пролежали на натальному центрі з ним місяць.
Угу.
Але нормальний, він, ну, психічно здоровий.
Ну, в нього все добре з поведінкою, в нього все гаразд.
Ну так, ну дитина, жива дитина.
З координацією рухів, в нього нічого не було, ніяких проблем, так?
Ну, ви знаєте, да, навіть я координація, що можемо падати, це не завжди так. Ну,
Ну, він нікого не зачіпав в класі.
ні.
Тільки його зачіпали, на вашу думку, так?
Так.
А в чому це проявлялось, от, ну, конкретно, можете сказати?
Ну, наприклад, забрали портфель його там, могли заховати, ну, могли його там втолкнути, як в клас заходили.
Угу. Ірина, а ви це звідки знаєте?
Зі слів Юри,
Зі слів Юри. А, ну, от дивіться, ви якимось чином на це впливали?
ну, я до директора зверталася, до вчительки зверталася.
Угу. І що?
Ну, вони брали, то вони, що я зверталася, вони, ну, я знаю, може, говорили з дітьми.
Угу. Ну, тобто це, а, на вашу думку, було з першого класу, чи це сталося в якомусь класі?
Це з першого класу.
З першого. Він в одному і тому самому класі навчався?
В одному.
Про цькування у школі й на вулиці діти також розповідали батькові. Він навчав їх не ображатись і своєю поведінкою показувати хороший приклад. Сила не в тому, коли ти даєш здачу, а в тому, коли ти прощаєш, казав тато синам. І хлопчики старалися вести себе чемно. Старший брат захищав молодшого словами, а не кулаками.
Сергій Михайлович у школу на перепалки не ходив, бо вважав, що сварки до добра не приведуть. І до того ж, ще останні роки дуже хворів на ноги і мав інвалідність внаслідок порушення зору. Однак, коли зустрічав у селі батьків-кривдників, то, звичайно що, захищав своїх доньок і синів. Бо не раз місцеві пліткарі видумували усілякі неправдиві наклепи. Мої діти такого зробити не могли, говорив тато прямо у вічі співбесідникам. Мама, як ми чули вище, повідомляла дирекцію школи про цькування дітей. Особливо вона переймалася за молодшого. Старші сестрички і брат теж розповідали про систематичне цькування, як шкільному психологу, так і директору, і класним керівникам. Але, на жаль, серйозних рішень щодо цього не було прийнято.
Як можуть вчителі зараз говорити, що ми не звертались до них, якщо те- ми звертались неодноразово? Пам'ятаю, в десятому класі до мене сама підійшла Мар'яна Віталіївна, бо ми з моєю сестрою постійно ходили в клас і захищали нашого брата. І е, до мене сама ме- е, вчитель, психолог шкільний прийшов і сама почала розпитувати мене про це. Я їй все розказувала. Але після того таки нічого не змінилося.
Найбільше від цього булінгу, типа, Юра постраждав фізично. Його завжди, його завжди, скільки я пам'ятаю, його завжди ображали. Ну, при нас вони не ображали, при нас ставали, типа, при нас, типа, ставали такими, що вони взагалі його не обіжали, типа, що вони з ним дружать. А тільки ми відій... а тільки ми відійдемо на па... тільки ми відійдемо, вони його ображають. Ми, типа, йдемо вчительці, жалуємося його, його вчителька нас виганяє з класу, каже, не, каже, не,
Не псуйте мені дітям нерви.
да. А, значить, а Юрі можна псувати нерви? Як я бачу, типу, я сиджу в, калі... в коридорі, типу, вони Юру босого заганяють в туалет і там його уніжають. Ну, я це сказала, я пам'ятаю, я комусь вчителів це теж сказала. Типу, я сиділа на лавці, вчителі до мене підходять, вчитель, вчителька до мене підходить, типу, каже, що сталося. А я говорю, типу, що, що, що Юру обіжають, а вчителька мене не слухає. Вони щось там порішали, порішали, але нічого не порішали.
Кібербулінг у дві тисячі двадцять третьому році став кульмінаційною точкою у цій історії. І ці події привели до гибелі старшого сина. Подробиці у відео номер дванадцять. Замість того, щоб розслідувати справжню причину смерті підлітка, поліція перевела стрілки на хворого батька-пенсіонера.
В той вечір, коли це сталося, я пам'ятаю, як я зайшла в хату, і я була в відчаї, а до мене ще й... Я тоді була неповнолітня, мені тоді, мені тоді було шістнадцять років.
А поліцейські, я пам'ятаю, тоді сиділи на дивані, сміялися. А коли я зайшла, почали мене розпитувати про тата і почали з таким натиском до мене говорити, як до якоїсь преступниці, бо то я щось зробила. Тоді я пам'ятаю, що за мене тато захистився.
На суді директор взагалі заперечив будь-яке цькування над дітьми багатодітної родини. Ось що він відповів на запитання адвоката.
Ви сказали на питання прокурора, що жодних фактів, е, значить, е, вам невідомо про який-то булінг. Я правильно це зрозумів?
Е, Так.
Відносно тих дітей.
Так, булінгу по відношенню, по відношенню до цих дітей в школі не було.
Про ті штанці, Юрій, ви розказували, що вони великі, ви що, наскільки ви так володієте ситуацією, що ті штанці самі впали в нього?
Е, З розповіді дітей і вчителів.
Працівники школи, даючи обіцянку говорити правду на суді, обманювали і казали, що ніхто з Чулкових не звертався до них по причині булінгу.
Вчителі і директор зараз кажуть, що ми нічого їм не говорили, але це неправда, ми неодноразово звертались до них. Я розумію, що вони не скажуть на суді правду. Ну, вони школу захищають. І тим більше, що в рядах всі там між собою пов'язані. Хто там брат, хто кум, хто сват, і один одного захищають.
Думаю, пояснень тут не потрібно. Зрозуміло, хто кого захищав. І нині, маючи на це законне право, діти вболівають за те, щоб виправдали невинного батька, який зараз в ув'язненні. Якби він був насильником чи тираном, його б ніхто не захищав, і я б не витрачала доволі багато часу на випуск таких відео. Тато діяв як людина честі, а з ним вчинили як із ворогом, переклавши провину за смерть сина на його ж плечі. Своєю байдужістю та ненавистю до віруючих школа вбивала. І обов'язок сім'ї та друзів викрити справжніх винуватців та вберегти добре ім'я родини та батька християнина. Конституція України гарантує право на свободу світогляду і віросповідання. Жодна дитина не може бути об'єктом цькування через статус батьків та переконання. Школа зобов'язана забезпечувати надійне середовище для всіх дітей, незалежно від конфесійної приналежності.